Який бізнес LiveGood пропонує? Бізнес LiveGood доступний, простий, саме головне його не ускладнювати. Зрозуміти його і не ускладнювати. Компанія LiveGood дає можливість заробляти кожному, кожній людині, незалежно чим вона займається, незалежно який соціальний статус у неї, яка освіта, якщо людина хоче займатися і заробляти, бути фінансово забезпеченою людиною, вона з легкістю може розібратися і будувати бізнес. Бізнес, я такого бізнесу, чесно кажучи, я давно шукала. Я шукала такий бізнес більше 13 років. І тільки в компанії LiveGood я зрозуміла, що це якраз те, що я шукала. Компанія LiveGood підключила партнерську програму, тобто це маркетплейс, де є продукція по вигідним цінам. Щоб мати доступ до цих цін, компанія запровадила клубну систему, але компанія ще додала партнерську програму. Що таке партнерська програма? Партнерська програма – це наші винагороди за нашу працю. Є різні види доходів, є активний дохід, є пасивний дохід, тобто ми маємо доступ до різних видів доходу. Я коротенько тільки вам розкажу, ознайомлю, які це види доходу і як ви можете тут заробляти. І у вас також є вибір, ніхто вас ні до чого не змушує, ніхто ні до чого вас не заставляє виконувати якісь бізнес-завдання. Ви самі розпоряджаєтеся власним бізнесом, ви берете відповідальність на себе, робите певні кроки і отримуєте за це матеріальну грошову винагороду. Зрозуміло? Так, партнерська програма. Всі ми маємо можливість заробляти в цій компанії, навіть ті люди, які просто користуються продукцією. Ви скажете, як це може бути? А так і може бути. Ми рекомендуємо даний продукт, ми розказуємо про даний продукт, ми кажемо, наскільки він працює, наскільки ефективний, наскільки він вигідний. І сплачуючи абонплату $10 в місяць, ми є активними членами даного клубу, і згодом компанія навіть тим людям, які просто користуються продукцією, у таких